Подивіться, коли закінчиться війна. Це прямо не питання, це прямо таке вимагання вже. Скажіть мені, будь ласка, Марі, здається, я не знаю, як вас звати, чи дивились ви взагалі мою сторінку? Чи знаєте ви, що є відповіді на подібні питання? У мене просто питання до вас, навіщо вам така відповідь, якщо ви не гортали сторінку і не шукали потрібні відповіді собі? Ну, трошки дивно, якщо чесно. Скажи нам, будь ласка, чи потрібно людям знати дату завершення війни в Україні? Ні, дякую. Дуже цікава відповідь, правда? Скажи нам, будь ласка, чи завершиться війна в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи буде завершення війни в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ні. Не дуже добре, але дякую. Скажи нам, будь ласка, чи взагалі завершиться війна в Україні в найближчі роки? Чи буде взагалі завершення війни в Україні у найближчі роки? Чи буде кінець тому всьому? Дивно. Добре. Чи буде завершення війни в Україні у дві тисячі двадцять шостому році? Чи завершиться війна у дві тисячі двадцять шостому році? Чи буде завершення війни у дві тисячі двадцять сьомому році? Ну, от, власне, що й треба, знаєте, доказати, що людям треба знати тільки те, що в цьому році не буде завершення війни, і далі події можуть змінюватися, тобто вони ще не повністю сформовані. У найближчий період часу будуть ключові відбуватися моменти, які зможуть змінити нашу гілку реальності і змістити завершення. Тому треба жити тут і зараз і все робити для того, щоб війна завершилась зараз.